другого березня в Олександрійській центральній районній бібліотеці імені Дмитра Чижевського відбувся ярмарок ідей, де представниці сільських та селищних громад демонстрували свої ідеї, як поліпшити життя у сільській місцевості.
Сьогодні у нас проходить завершальний захід нашого проекту, який називається «Активна жінка. Успішна громада». Цей проект реалізувала громадська організація Олександрійський гендерний інформаційний центр в рамках всеукраїнського проекту, який називається «Громадська платформа підтримки громадських організацій». Це всеукраїнський проект, він діє вже декілька років і адмініструється Львівською організацією «Жіночі перспективи» при підтримці Європейського Союзу.
Працівники Центральної районної бібліотеки імені Дмитра Чижевського є членами Олександрійського гендерного інформаційного центру, і тому вони часто беруть участь у різних конкурсах та проектах, аби підтримувати жінок та їх ініціативи.
Вирішили взяти участь у цьому конкурсі і мотивувати наших українських жінок, наших, нашої Олександрійського гром-, Олександрійської громади більш активно взяти участь у громадському житті, якось мотивувати їх до цього. Так народився наш проект «Активна жінка, успішна громада». І сьогодні вже пройшло півроку, щастя нам посміхнулося, ми виграли цей проект, отримали грант в розмірі тридцяти п'яти тисяч, відкрили на території чотирьох сіл Доброї Надії, Червоної Кам'янки, Нової Праги, Олександрівки центри громадської ініціативи, де ключову роль грають жінки, представники місцевих громад.
Представники з чотирьох громад приїхали в Олександрійську центральну районну бібліотеку, аби представити свої ідеї щодо поліпшення життя у своєму населеному пункті. Представники з двох громад презентували ідеї відновлення занедбаних парків.
У нас в центрі села є парк. О, ну, з різних можливостей він прийшов такий трошки в занепад. Завдяки зусиллям фермерського господарства цього року його розчистили від старих аварійних дерев. О, і от у нашої громади тепер виникла така ідея зробити цей парк зоною відпочинку, щоб це дійсно була культурна, культурний такий центр у нас на селі.
Представники з двох інших громад запропонували ідеї створення спортивного та дитячого майданчиків у своїх населених пунктах.
Ми будемо представляти проект е, дитячого майданчика е, в нашому селі, тому що в нашому селі проживає дуже багато маленьких діточок, а немає місця для їхнього розвитку. І саме тому ми хочемо, щоб е, біля будинку культури е, сільського, де на другому поверсі також знаходиться бібліотека, е, побудувати дитячий майданчик, де б могли е, мамочки общатися, спілкуватися м- поміж собою, і дітки розвиватися б могли.
Участь у ярмарку ідей дасть можливість брати участь у конкурсах та мати шанс виграти грант на реалізацію своїх проєктів.